Постійні слухачі наших онлайн-вебінарів вже помітили і позитивно сприймають те, що я на початку заходу роблю невеличкий відступ від головної теми, ділюся з вами своїм досвідом, спостереженнями та думками щодо різних життєвих ситуацій. Хочу сьогодні торкнутися болючої для всіх нас теми, бо сама задаюся таким питанням і дуже багато читаю публікацій стосовно цього. Ви вірите, що в 25-му році може взагалі завершитися клята війна? Я відповім на це запитання словами Віктора Франкла, всесвітньо відомого австрійського психіатра єврейського походження, вченого, в'язня, що вижив в нацистських концтаборах під час Другої світової війни, який, пройшовши страшне пекло табірного життя, з усіма його тяготами, жахами, трагедіями, написав, увага, першими ламались ті, хто вірив, що скоро от-от все закінчиться. Після них ті, хто не вірив в те, що це колись закончиться, а вижили ті, хто фокусувався на своїх діях без очікувань про те, що може чи не може статися. Знаєте, проаналізувавши його слова, зрозуміла, це, мабуть, дійсно правдива позиція. Усі ми сподіваємося, але в нас є проблема очікування і реальність. Те, що ми кожного разу чуємо чи читаємо в інтернеті, завтра все буде добре, 2-3 тижні війна закінчиться, і всі ми на цьому живемо, марно витрачаючи свій час і свої нервові клітини. А насправді треба не витрачати свій час на очікування закінчення війни. Нехай як оголосять про кінець війни, це буде для нас сюрпризом. Я дуже часто прокручую в голові слова Віктора Франкла. Вони є, знаєте, якоюсь беззастережною істиною через те, якою ціною вони народжені. І ці слова, ця істина є дуже потрібна нам всім, бо кожен з нас час від часу зараз опиняється в полоні власних бажань або ж власних страхів.
Деякі переконували себе в тому, що війна завершиться до тієї чи іншої дати, і отримали тільки розчарування, які їх вимотують та забирають надію. У деяких з'явилась якась крайність. Вони почали думати, що це ніколи не закінчиться, що війна буде завжди, що світла тепла не буде, і просто загубили надію. І тим, і тим зараз потрібно зібратися, принаймні спробувати, бо втрата надії втоми – це те, що підриває наші спільні сили. Не дивлячись на те, що 24 лютого вже буде 3 роки, кінця клятій війні поки не намічається. І треба визнати перед самим собою, що війна може тривати дуже довго, або дуже мало, або закінчиться через рік, або ж до літа, невідомо. Нам потрібно не передбачати з вами кінця війни. Хто б що не казав, і тому замість очікувань, замість фаталізму треба продовжувати жити, продовжувати робити те, що дає нам сили й надихає, те, що можемо на своєму місці для наближення перемоги, те, на що ми можемо впливати. Головне – не забувати жити та діяти ради того, щоб жити. І так переможемо. Тому, дорогенькі, окрім роботи, допомоги іншим, нам варто приділяти час речам, які наповнюють життя позитивними емоціями. Віримо, що лише сконцентрувавшись на важливих повсякденних справах, ми збережемо один одного, а отже збережемо Україну. Зараз я, знаєте, так і живу в такій позиції. Ніяких очікувань. Відмовилась від думки будувати свої плани, все буде після війни. І мені стало легше, бо варто відразу втілювати щось, а не чекати. Ми з вами не знаємо, як буде. Тому я б рекомендувала сконцентруватися саме на тому, що ми можемо робити тут і зараз. Визначаємо для себе реалістичні, здійснені завдання. Найголовніше, шановні, для нас це віра. Якщо ви у щось вірите, вірте до кінця, без застереження і без вагань.